Гостинці для військових. Колектив Хмельницького академічного обласного театру ляльок продовжує підтримувати наших захисників. Разом із благодійниками вони передали чергову допомогу військовим на Херсонський напрямок. У посилці смаколики, домашня випічка та речі, зібрані всією театральною родиною.
Доєдналися до нас навіть бувші працівники галузі культури, які вчора, почувши, що ми ще не відправили, передали нам і чаї, і мівіну, закрутки. А оці баночки передала нам Інна, волонтер, яка теж займається великою волонтерською діяльністю, але вона не могла залишитись осторонь. Ми їй теж дуже дякуємо. І ще вона передала нам ковбаску, морковку. А все решта це наші працівники театру доєдналися. Безумовно, не всі, тому що, ви знаєте, з кожним разом нібито здається, що це важко, але, напевно, не потрібно забувати, що ми працюємо заради тих, хто сьогодні боронить нашу Україну.
Такі ініціативи лялькарів проводять не вперше і запевняють, допомагатимуть доти, доки кожен захисник не повернеться додому з перемогою.